<laughs> Привітик. Дивіться, що Машуня собі тут наготувала, таке красивеньке, з нутом, яйця, печінка і не їсть, бо не голодна.
Ще не голодна.
А наготувала, бо знімала рекламу, в якій їй було потрібно, що вона їсть, показати корисну їжу і, в общем, таке. Ні, ну ви подивіться на цю красу. Подивіться на цю зелену травушку. На ці... Це що, яблунька, мабуть, да? Маленькі такі насаджали. Зараз хочу ще встигнути посилку забрати, а іншу відправити.
Ну, встати, да. А я якось знизу. Так. А, да, я Давайте спробуємо підняти таз. Ми прийшли, дівчонки. Дівчонки. Давайте спробуємо. Ми прийшли в діагональ. Сідаємо, робимо акцент. І дивіться, коли зараз стануть мої руки, в мене підніметься таз. Спробуємо. А потім поїхали. Я Саша здесь навсегда.
А хто не достає
Так можна. Хто не достає?
тазом до підлоги?
А ти просто не через верх. Ти не через верх. Дивись. Я, виходить, ось сідаю, і в моменті я ось так. Тобто знизу.
А.
Да. Не треба вставати саме наверх. Ой, знизу.
Що, що то не те? А?
Давай ще раз. Давай ще раз. Ось ти сідаєш. Ага.
Я якось гупаю.
А в тебе поруч, просто ти поруч руки ставиш, а тобі треба більше назад йти одразу. Знаєш, у мене голова зразу вниз.
Да, для цього треба прогнутися більше. А я не можу.
Да, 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 це вже краще. Але руки ще далі треба. Давайте все ще раз пройдемо по порядку.
Давай.
Окей? Ми встигаємо ще? Давайте з оцього. Да. Я знаю, що втомились, давайте. Ви зробили точно. Бу! I'm in love, I'm in love. Да, да, да. Бу! Бу! I got та-та! Бу! Ца-ца! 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 І з'їжджаємо. Рей!
А можна ще раз?
А? Ножку ж ми робимо сюди? Да. Ще раз.
Можна ще раз до цього моменту, яка нога піднімається, коли ми після та, що зігнута? Пам? Потім отак.
Та, що може піднятися.
А ми корпус У мене всегда друга піднімається.
Раз. І два. Ой.
Три. Угу.
Отут ми ставимо і сідаємо сразу.
Ми давайте.
Да, зразу сідаємо.
Ні-ні-ні, це просто, ну, вона якби трошки запізнюється. Не треба. Просто. Ні, не треба, ми там не встигнемо. Давайте, буде, давайте ще раз, буде важко музику.
Ось так пройшло моє тренування. Зайшла зараз я в магазинчик. Порей. Цибулька двадцять одна з половиною гривень. Капуста цвітна сто тридцять дві гривні. Цибулька щось там шістдесят гривень, здається. Ряженка двадцять чотири гривні, чотириста мілілітрів, чотириста п'ятдесят навіть. Хочу зробити сніданок з вечора, залити ряженкою. Маша колись привезла, треба її якось доїсти. Ось гранола і чіа. Зараз залью, поставлю в холодильник і буде у нас завтра сніданочок. Ще в мене в планах зварити суп-пюре з нуту. Нут у мене добу вже стоїть. До нього я додам цибульку, додам капусту цю цвітну, лучок порей, якісь приправи. І все це я варю на кістковому бульйоні.
М.
Я буду робити на сніданок собі гранолу на ряженці.
А ти сама її хочеш зробити, типу запекти?
Ні, там є гранола, ти її колись привезла, ми її ніяк не з'їмо. Хочу просто залити кефірчиком цим, ну, ряженкою, і плюс чіа, і поставити в холодильник, і завтра буде сніданок.
Ти її хочеш замочити щось?
Я просто думаю, на себе робити чи на тебе теж?
Добре. Зроби мені, і в мене буде ностальгія, бо я пам'ятаю, колись я коли в школі вчилась, ти так часто робила з вівсянкою. Йогуртом заливала її зночі.
Да, я вже й не пам'ятаю. Серйозно?
Я так чітко пам'ятаю смак цієї страви.
Вообще не пам'ятаю, щоб я таке робила.
Ти один період її прям дуже часто почала робити.
Йогуртом?
Да.
Нічого собі. Е, що ти робиш?
Прибираю.
Що ти робила, поки я була на танцях?
Виставляла історії.
А ми сьогодні довчили хореографію, але хотіла на наступному, планувала на наступному занятті вже відзняти її, але е, сьогодні е, тренерка зрозуміла, що ще зарано знімати, треба ще попрацювати. Тож на наступному занятті ще будемо відпрацьовувати. Ти ще будеш вечеряти сьогодні чи ні?
Е, котра година? Я б, може, щось куснула, але точно не повноцінно, аля.
Дев'ять, початок десятої. От і я так. Тушені холодець. Спочатку отак. Один, два. Тепер сюди три. Ось так вийшло, дивіться. Чіа дуже корисні насіння, насіння чіа. Тут е, омега три жирні кислоти.
От так от. І перемішуємо. Гранола солодка, вона з медом, тому я не додаю більше нічого. Тепер про супчик. Дивіться, будь-які овочі, які в мене залишаються, там от моркву порізала, цибульку порізала, оцю селеру зараз всю помию, додам. Пару таких штучок цвітної капусти додам. Коли у мене нут звариться повністю, я просто відкрию і все це додам і ще поварю хвилин десять і додам спеції. Потім просто все блендером зіб'ю і буде дуже смачний супчик. Ось така гора овочів у мене получилась. Тут вже нут зварився, зараз докидаю. Так, бульйону малувато. Ще додаємо цвітну капусточку. І тепер додаємо приправ. Будь-яких, які є вдома. У мене зазвичай це карі, прованські або ще італійські трави, чорний перець, якась сушена зелень, хмелі сунелі. І чим більше, тим краще. Він має бути такий насичений саме за рахунок приправ. Маша каже, як в ресторані. Каже, якщо б мені такий в ресторані подали, я б всі б гроші світу заплатила б. І тепер ще поставлю буквально на п'ять хвилин під тиском. Щось мені підказує, що все ж таки зранку треба було готувати оцю штуку, бо сильно розкисне. Какао вечірнє. Я поняла, буде вечеря у тебе, да? Якраз розкажеш.
Да.
Бо до завтра вона розкисне дуже, мені здається.
Буде.
Да?
Ну, бачиш.
Так що... Ану. Пудінг уже вийшов.
Угу. Угу.
Солодке?
Да. Таке точно як в дитинстві.
Доброго раночку. Ой. Як ваші справи? Маша вже зібралась на роботу. Щось там собі гріла, чула я в мікрохвильовці, мабуть, картопельку.
Угу.
Угу. Бабуся нам давала картопельку з собою з грибочками смачну. А я зараз буду снідати отим кефірчиком. Подивимось, що воно.
Я щось думала, що ти його в холодильник поставиш.
А я не хотіла холодне його з'їсти зранку. Що, думаєш, гаплик йому?
Тепло! Підбродило воно точно.
Упс. Ну, то може тоді не буду. Зараз спробуємо. Даша приїхала до Маші. Кудись вони разом. А, Маша до трихолога їде. Сьогодні записалась на сьогодні до трихолога. Кажу, поїхали разом. І мене записує зразу. Вона каже, ні, хай не бачить <laughs> спадковість, щоб у нього одразу не було. Типу, а, то все ось, <laughs> до, до, до жопи дверці. От, я хочу сама. Ну, кажу, давай. Здрасте.
Здрасте. Як у вас справи?
Ох, ти така ділова колбаса, глянь.
Та боже, погода наконец-то нормальна, можна хоч щось одіти, не те, що зазвичай якусь кофту, коротше, огромну теплу із термухою.
Костюмчики.
<laughs> Тепер доща немає, так що терпимо все.
Мгм.
Як у вас справи?
Добре.
Це ага.
Знайома бананка. <laughs>
Кстати, ту, яку я брала мамі, отжав брат. <laughs>
Ох, унісекс банан.
Він прийшов, сказав, типа, «М, норм, поміряв на себе.
Тебе щось упало. А.
Саму... А, це чехол розлітається вже все. Этот, е, поміряв на себе, каже, о, сама довга ручка теж підходить, одів і стоїть до жінки своєї, каже, ні, ну вона ж не виглядає бабською. Каже, та ні, ну типа, ну, чорна, обична бананка.
Ну да.
Каже, о, кошелёк влазить, все, нормально, я собі її забираю. Кажу, непогано ти придумав. Ну, чудесно. Я вважаю, це топ. Так що отак от.
Да. Треба логотип вже клеїти на неї.
Да, десь, коротше, можна отут так оп.
Коли ти Дашу запросиш?
Та там є бокс или ні?
Да.
Да?
Який бокс?
Гра в бокс.
Хто?
Ну, я колись приїхала до знайомого, а, і в нього,
Гра в бокс.
Ну.
правда, в нього не PlayStation, в нього якась інша штука стояла, коротше.
Та не надо тут сюди ніякий, це все, що треба, і телевізор підключаю.
Та бокс, ігра в бокс.
Ні, я знаю, в нього просто.
Спорт, бокс. Ти не
Да.
А, господи, а я думаю, що бокс в значенні коробка.
зрозуміла, Маша.
Ні-ні-ні.
А.
Яка коробка там ще наче має бути?
Не в бокс.
Ні, я не качала. Ну, там же все треба купити за копеечку, а мені якось бокс це точно не.
Угу. А в що ти граєш?
Hogwarts Legacy.
Ой, боже, да що я питаю, бо це, це сразу треба було понять.
Звичайно, я заради неї би просила PlayStation.
Гаррі Поттер, боже.
Е, Spider-Man новий.
А граєш в ту гру, в яку ти в дитинстві грала, ні?
Яку?
А я пам'ятаю, на ноуті була така гра, там була принцеска на, этом, на єдинорожці літа- літаючому.
Даш, на PlayStation сто процентів її можна скачати, ігру дві тисячі якогось там восьмого року, по-любому. сто процентів.
Ні, ну а раптом, знаєш? Я просто згадую, я за це тоді тролей получила, бо ми зависли тут вдома, якраз в цій кімнаті сиділи і грали на ноуті.
Барбі і волшебство Пегаса вона називалась.
Боже, думаю, що я пам'ятаю назву.
Я нещодавно на летсплей дивилась, щоб ностальгію зловити.
Представляєш, то не, не даремно Даша згадала про неї.
Боже.
Ти що, це стільки часу в тебе займало тоді, ти просто заліпала на неї.
Та що там заліпать, там гра на дві години проходження. Я її просто проходила по десять разів підряд з початку і до кінця.
Це на компі, да, просто вона була?
Да, на ноуті, по-моєму, було щось скачано, і от грали, проходили.
М. Да, серіали і гра.
Це при тому, що я ненавиджу там комп'ютерні ігри взагалі, типу, я ну, ніколи прям не гралась.
Ти не грала в хороші.
<clears throat> Та ні, я їх просто не люблю.
Ти не грала в хороші.
Коли ти планш- планшети купляли, там спочатку скачуєш ігри, да, починаєш заліпати, але я пам'ятаю, що в мене так місяць на третій я все нафіг видалила, крім судоку <laughs> і карти якісь там просто пограти, ну, чисто коли там треба реально часу бути в дорозі.
Угу. Угу.
Все. А все інше я... Я чувствую, як в мене відмирають клітки мозку, якщо я граю в якісь комп'ютерні ігри.
Це,
Я тоже.
Да?
це у мене так само, я теж не залипаю. Маша з- скачала якусь гру е, з тюряги там двоє <laughs> убігали. То я так правильно там ходила по тій тюрягі і не вписувалася в двері постійно. Ну, взагалі таке ощущення, що ти просто просираєш час. <laughs>
Да, кожна минута ощущается.
Е, Да, і, ну, то, що я хотіла подивитися фільм просто якийсь, все одно просрати час.
Ну да.
А тут, типу, а, а Маша хотіла пограти, то каже, ну, давай спробуємо.
Інтерактивчик.
Ну, думаю, давай спробуємо. Ну, що я можу сказати? <laughs> Разово, да, десь там, як зовсім скучно і нема чого робити, то можна.
Попробовать можна, да?
А так, звісно.
Ну, як оце люди там грають в Дота, це Сталкер.
Ага. Да, вообще просто, да, залипають на півжиття.
Роками. Просто страх господній. Я не знаю, як так можна.
Бачиш, м, залежить, видать, від психіки, не знаю. Ну, багато ж людей таких, що дуже полюбляють.
Да.
Ну, от, наприклад.
Я не знаю, в мене очі боліли, наверное.
Ні, хоча Маша не, недовго грає. Ну, я думала, вона зараз купить оцю штуку, і все, я її потеряю. Я просто пам'ятаю дитинство, оці Барбі на Пегасах. <laughs> Але ні, нормально. Може пограти там пару раз на тиждень увечері.
Це чисто для зміни активності якоїсь.
Мабуть, так.
Бо я зараз, боже, за який позор, я зараз про це розкажу.
Дівчатки, я просто економлю гроші.
Я зараз розкажу максимальний позор.
Якщо я буду грати кожен день, мені не хватить грошей на ігри накупитися.
А, а вони, а вони дорогі, да?
Ну да, типу, якщо ти привикла, що ти там на iPhone щось можеш там за долар-два купити, знаєш, типу, в App Store, то тут там кожна гра коштує у мене одна за вісімсот, інша за дві з половиною.
Угу. О, понятно.
Типу, вони дорогі.
Гривень, я ж так сподіваюся.
Ну, звичайно, да.
Є безплатний варіант деградації, Маша. Включаєш Супермама, деградіруєш чотири години, понімаєш, що в принципі в тебе в житті все добре і все.
Нет, извините.
А це що?
Не кажи
Це, коротше,
Проект?
моїй мамі, вона щас піде дивитися.
Супермама проект якийсь?
да, це шоу на С Т Б. Я останнім часом, типу, заліпаю на нього з мамою раз в тиждень включаю. І це поки манікюр роблю мамі або собі, коротше, ми, ми, ми дивимося це,
Господи. Мама, не гугли, не надо.
Супер мама, я вже запам'ятала.
Реально прикольно, ну, типу, чисто так подивитися, вообще норм.
Ти просто.
Так, а що там, погані мами?
Ні, там чотири мами, які змагаються за звання супер.
Ага.
А, і е, вони там ходять один до одної в гості і ставлять бали за самореалізацію, за материнство і за хазяйновитість.
Угу.
І в кінці, типу, ці бали підраховуються.
Ой, я не люблю таке теж.
Там вообще, зато там такі язви, ви просто собі уявити не можете.
О, теж я і не люблю.
Там так класно, останній випуск, там
Просто.
Ну це ж все, вони ж вони ж цей.
такий юморок, боже. Шоу, конечно. Та ну зато можна просто подеградувати, якщо ти весь день читаєш якісь документи, то знаєш.
І ви щось мені за ігри кажете?
<laughs>
Ігри визивають залежність.
А супермама ні?
Я не знаю, я не перевіряла.
Був би ще зараз кефірчики, я б долила, щоб його розбавити. А так. Ладно, зараз спробую. Запах клас. М-м. Все чудово. Смачного, дівчата і хлопці. Виглядає, звісно, таке собі, але на смак просто супер. Горішки розкисли, такі, як я люблю. Підводимо підсумок сніданочку. Для тих, хто худне, краще їсти сніданки теплі, тому що холодні сніданки не дають відчуття ситості. От я не часто їм, я взагалі не люблю холодну воду, не, не люблю холодну і їжу не люблю холодну. А, і от зараз я поїла, я начебто з'їла більше, ніж я зазвичай їм на сніданок, але я помічаю, що я не відчуваю а, це, ну, наче я наїлась, да, відчуття, що ну, все достатньо. Типу, така думаю, може ще щось з'їсти. І це так було дивно для мене, бо ну, я, ну, я не можу багато їсти. Я не можу з'їсти першу і другу страву, наприклад, на обід, да, як люди їдять. Е, і от там двісті п'ятдесят-триста грам порція для мене це вже отак. А тут я з'їла, ну там явно було більше, ніж зазвичай. І я відчуваю, що я б ще щось з'їла. Звідси висновок. А, хто намагається їсти менше, тобто худне, не їжте такі от холодні якісь сніданки, да, там, коли заливають з вечора оці всі кефірні штуки, чіа, там горіхи, все-все, є такі рецепти. А, і ставлять холодильники зранку. З холодильника це ж взагалі, боже, воно дуже холодне. І його ж не нагрієш, це ж кефір. Там, ну, молоко, якщо воно на молоці було, то да, але молоко взагалі не варто цільне молоко вживати, бо воно багато у кого викликає, викликає проблеми з травленням, бо цільне молоко у дорослих людей не у всіх добре перетравлюється. Краще вживати кисломолочні продукти. Ви, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте взагалі про холодні сніданки, чи експериментуєте ви такого плану сніданочки, і як реакція, яка у Вашому шлунку на е, такі сніданочки. Бувайте, до наступного відео.